За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили, як взагалі тут це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не очень. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Отже, думаю, більшість з вас були вже за кордоном в лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює, як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікувались паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися. Вони отак тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто це за кошт німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йдуть. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустять, відпустить, іди собі на реабілітацію, а реабілітація тут теж так собі, поняли? Взагалі не очень, ну це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю, коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао, до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу: "Ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий". Ну, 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 kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо. Кажу: "Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу: "Не так, треба срочно переделать, поки не зрослось". Ну, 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 най, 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 най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалкою, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати, налоги платити, податки, на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури нема взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в всій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, і то, що виживу взагалі.
Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти поприходили. Я тут концерт давав з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, це піаністка грала. От вона мені тут акомпонувала, BBC, CNN прийшло, The New York Times, Times, це все записували, знімали. <clears throat> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова, тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться. Ну, тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікується. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці, в Канаді, вообще на кінці географії, я навіть не знаю, вам єдине, що це звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися там різними. Коротше, я це тут не буду навіть називати, а можливо, про це окремий аккаунт створю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити в реанімації і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя. Там є у мене ціла історія взагалі, як це зробити, але то окрема історія. Коротше, загалом, що можу сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі, протокол їх налаштований на те, щоб в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають навіть, як це зробити. Поняла? Тобі ібупрофен, іди диши повітрям, відпочивай і так далі. Зараз покажу вам, тут є така кімната, тут моляться. Це прям в лікарні, поняв? Дивіться. Ось орган, я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало, я коли лежав після поранення, у мене ж ця рука не рухалася, я дуже хотів почати знову грати. Я приходив сюди. Зараз покажу вам, друзі. Трошечки десь тут щось має в нас заработати, я не пам'ятаю. Ну, коротше, де щось. Я ще дискети вставляють, уявляєте, яке старе. Блін, не пам'ятаю, але я собі грав. А ну. Коротше, вон там педалі якісь. Ну, в общем, я тут собі сидів, грав, це мені дуже сильно настрій взагалі підіймало, якийсь моральний дух, бо я розумів, що в мене стан критичний, але треба врахувати, що врятували, на одиничку перетворив. Друзі, врятували мене в Україні найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. По сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу, я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось, мені важко дихати і так далі. Це ж я тут з вами такий бодрячком, поняла? Насправді все не так весело. Но я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають цьому саме українські лікарі. А тут, друзі, навіть не знаю. Поняла? Така Європа оказалась. Нам розказували, показували по телеку, це все маркетинг. Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом прибрати би корупцію в Україні, різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі. От. Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець не буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, да? Там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла, а не до операції, типа під час, поняла? Ну, все це от суєта, типа гарна. А, як це сказати?
Не хочеться казати цирк, наігране кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніякої. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти, вони виходять, гуляють. Зазвичай тут крутиться ця штука. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно. Ну, дуже гарно. Нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих госпіталів взагалі на всю Німеччину. І все рівно вперлись в те, що сам протокол, сама структура, сам механізм дуже далекий від еталонного, а еталони, я рахую, це то, що в Україні. Поняли? Українські лікарі один з найкращих, одні з найкращих взагалі в світі. Ну, друзі, думаю, достатньо для цього відео, бо воно і так досить довге вийшло. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.